Привіт! Мене звати Діана. Я 03.01.2011 року народження. Мені 14 років, я з міста Вінниця. Займаюся танцями вже понад 8 років, спробувала багато різних стилів. Народні, сучасні, танцювала контемп 3 роки. Наразі танцюю джаз-фанк. Я навчаюсь у польському ліцеї у Вінниці та поглиблено вивчаю іноземні мови, такі як англійська та польська. Також я активно займаюся акторською майстерністю в студії «Зе Театр». Ми ставимо вистави, виступаємо в школах і на фестивалях. У травні були на фестивалі «Золота китиця» в місті Ужгород, де з виставою «Мауглі» отримала нагороду «Найкраща режисура» і побувала на багатьох тренінгах. Зараз працюємо над виставою «Русалонька» за мотивами одноіменної повісті Лесі Українки. Я дуже люблю сцену та камеру та хочу надалі розвиватися і досягати ще більших цілей. Всім дякую за увагу! До зустрічі на знімальному майданчику!